Ужастик такой тоже. Ну все, все, все.
Бадя.
Бадя.
Бадя. Папіроса. Йду в будівлю.
Полезную машину. Почти 2000 лет. Мы всего лишь заменили костер на огромные
Лежить зі мною. Сладуська така. Сладуська. Да.
Даже крутые альтернативные источники, в которых ничего не
Зараз іду на тролейбус. У мене тут вже пакети з посилками для школи. У нас завтра ярмарок. Буду тримати вас в курсі подій. Я сподіваюся, що мене видно, бо я зараз намагаюся знімати на задню камеру, бо так краще якість. І я себе не бачу. Я не бачу, що я знімаю. Вчора, до речі, була на вокалі, і я вирішила, що буду ходити 1,5 години замість однієї. Я спробую потягнути по ціні, по часу з вересня, ну поки, типу, в серпні у мене там ще одне заняття, я його відхожу 1,5 години, а далі буду дивитися, дуже хочу, мене це дуже надихає. Ось, тому буду пробувати. На мене косо дивляться люди. Намагаюсь побороти страх ось цей знімати десь. От. Я сподіваюся, мене видно, бо щойно я записувала відео, і мене не було видно. Я зараз іду на пошту, яка ще не відкрита, тому я зараз закину грошики на карту і тоді вже буду йти. А ще в мене купа ж пакетів, я не знаю, як я це все буду нести. Але в мене нема вибору, бо мені посилку треба дуже, дуже сильно сьогодні на роботі. Я зараз на базі, мені треба зайти на пошту. Вона ще не відкрита, правда. Поміняла ключами. Я не зрозуміла, у неї впала швабра, а вона каже, що це перегорожено. Ну, типу, щоб я не йшла по помитому. І я то наче розумію, без питань. Але я просто не зрозуміла, бо, ну, вона поставила швабру і вона просто впала. Это новые технології. Я стою, чекаю. <laughs> Кошмар. Ще 4 хвилини до 8. Тож. Яка прикольна штука. Типу тут Потім іде звичайний зошит, а в кінці жесть. Дуже прикольно. Такий м'якесенький. Давай, давай, тут будемо гладитися, будемо тут, да? Давай, конечно. Добрий ранок, Україна. Хтось іде на роботу. Сьогодні в мене такий, ну, не важкий день, але досить напружений. У мене сьогодні буде на роботі ярмарка, і це потребує багато сил. Згадаємо, що в мене болить спина. Yes. Люблю цю частинку міста. Дуже гарно.
Смотри, школа уже смотрю. Я бывало сидела и до 10 вечера, и до 9.
У мене мама працює в державній.
У мене мама завуч школи державній школи, я теж знаю.
Да, я знаю.
Так ты учительская дочка? И ты тоже?
Да.
Я все життя казала, я ніколи в житті
Я тоже.
Я опять.
не піду на вчителя.
Я казала, в жизни з дітьми <laughs> работать не буду.
А я никогда не говорила, что больше, чтобы у меня ребенок, я работала в школе, и мой ребенок со мной.
У мене мама вела основи здоров'я, хімію і була завучем
Я також з мамою вчилась.
В твоей школе.
і школи, да, завуч школи, крьосна правознавство, історія України.
Капец, тебя окружили.
Папина сестра троюрідна, директор школи, математика.
Ну еще б ты по другой линии пошла.
Це капець.
У мене мама веде німецьку і англійську.
І у мене мама хімія, біологія.
Боже, немец.
Ну, вона зараз завуч, вийшла завуч.
Короче, ты английский полюбила.
Ну, а потом бабушки не стало, і я решила, ну, бабушка хотілося 3 года похожу. І в мене є диплом з музикалки.
Слушай, хотя ты же жила, да, я, допустим, как у меня родители даже не знали, куда я ходила. Ну, как-то у меня много работали, нас трое, ну, это были 90-е, и как бы, ну, тяжело, так никто не сидел дома. Не было такого понятия, чтобы мама сидела с детьми. Ну, по крайней мере, вот я не помню на своем слуху, чтобы домохозяйками были, ты что, работы.
У нас мене і брата в садик дуже рано поздавали. Мене
Все, що мені зараз треба, це трохи кавуна в моє життя. Гуляю. Ідем.
Ідемо, ідемо. Коротше, йду після роботи. Ну, як, вже пройшов певний час після роботи, звичайно. Ось, після ярмарки, у нас сьогодні була ярмарка, приходили батьки, ми з дітьми, ну, за 2 тижні почали готуватись, робили вироби власними руками, там і їжа була, і просто вироби. Ось, і сьогодні це була ярмарка, батьки купували. Це так атмосферно, це дуже крута подія. Це було, по-перше, дуже гарно. По-друге, дуже тепло. Батьки такі прям жартували, типу, спілкувалися. Це крута можливість поспілкуватись, класно провести час. Потім я ще залишилась трохи з колегами. Спочатку з усіма, там і садочок, і школа, а потім ще й залишилась тільки зі школою. От. І це так круто було. Ми поговорили просто, трохи висказались, трохи поділились своїм, просто навіть ближче одне одного дізнались. От. І зараз я оце 10 вечора я йду вигулювати Баді, бо, ну, надо. Бо хлопець приїде десь в 12 сьогодні, може пів дванадцятої, якщо пощастить, але то не факт. От такі справи. Баді. Іде, гляньте. З м'ячем. Не відпускає. Прям таки не знаю, чи понесе він його в під'їзді. Але раніше він, ну, типу, коли він довго щось не бачить, іграшку, або іграшка, яка йому прям дуже подобається, а цей м'яч йому прям дуже подобається, то він прям може так нести хвилин 30, не випускаючи. Ось така ситуація по погоді. Іде дощ, тучі, люди з зонтиками, з парасольками. Боже, я кайфую. Такий приємний запах зараз доща на вулиці. Я люблю таке. Зготую собі лаваш з помідором і сиром. Кава. У мене зараз тут доготується остання порція. Я, напевно, його все не з'їм, але потім буде можливість ще покушати, а я не люблю готувати, тож це <laughs> хороший бонус плюс. У мене зараз буде англійська мова. Я приготувала собі каву для неї, вже чекаю дзвінка. Щось дістану. Зошити. Базу. Сюди зошити тут вже. Пу-пу-пу. Чекаємо, чекаємо. Взагалі щось сталося дивне, бо зазвичай у мене так не показує. А, я не на тому аккаунті. А как? Блін.
<laughs> Я не розумію, що відбувається. Це не сьогодні. Сьогодні ще не дзвонили. Все. Все, пока. Чекаю дзвінка, я буду займатися. Вам, напевно, не видно. Там поліція, і вона зараз будуть їхати. Зараз буду йти гуляти з Баді. На вулиці просто дубак. Я чесно, там є деякі люди, які ходять в футболках і шортах. Я відверто не розумію, <laughs> як це стається у них. Мені здається, це дуже холодно зараз. Іти просто в футболці. Можливо, я просто ще не вийшла вниз, бо я зараз на п'ятому поверсі. І, можливо, типу, на першому там, ну, не так уж і холодно. Хоча, ну, багато людей йдуть зараз в кофтах, в куртках, ну, не в куртках таких, типу, як дощовички, ну, боже, не дощовички, а, скажіть, я вам скажу. Блін, я забула, вони такі, типу, легенькі оці куртки такі. Я хочу щось смачного купити, хочу якоїсь сирної запіканки. Блін, я дивлюсь блогера зараз, а вона любить сирну запіканку. Я тепер також хочу. От що вона не робила? Але, блін, я обожнюю. Я обожнюю це місто. Я обожнюю ці краєвиди. Коротше, я не знаю. Як я зараз себе блін, наче мені дуже подобається насправді така погода. Я сьогодні була досить продуктивна, я опрацювала свої останні два модуля по своїм курсам. В наступному місяці в мене буде вже екзамен, я так трохи хвилююсь, звичайно, але я рада, що я це закінчую, що я пройшла, так багато інформації знайшла, у мене вже буде там сертифікат, я пройду іспит, я здам певні там сертифікаційні вимоги. Ось, і мене це дійсно радує. Ось, і хочу щось додати, але я не можу зрозуміти, що. Мені хочеться щось хочеться. Блін, ладно, піду щось просто познімаю вам місто. Ми вийшли. Тут, до речі, я не дарма вдягла кофту. Мені отак зараз по відчуттям. Ну, я тільки вийшла, правда, але мені не жарко. Далеко не жарко. Я б не сказала, що я вдягла щось тепліше, бо я зараз почну з ним трохи грати, бігати, і мені стане спекотніше. Тому буде норм якраз.
Баді. Глянь, ти кудись тяне. Ну так а чого ти тянеш? Вже готую сирник. Приготувала сирник. Я не знаю, як він має бути всередині, і я не знаю, чи він спікся, але по ідеї, да. Ну, наче він от всередині, типу, норм, пропікся. Ось так виглядає кіт, якого щойно погодували. А він чомусь незадоволений сидить. Чи просто сонний. Сонний, да. Такой ти вообще крутишка. Він зайняв моє місце, де мені тепер лежать? Ти такой, конечно, красавчик, я не можу. Я не можу. Опа! А когтей то нема. А когтічков то нема. Опа. Він, короче, йому ж підстригли кігті, тепер немає когтей. А все, а все. А раніше надо було думати. Вчора пробувала сирник одразу, як тільки він приготувався. І мені якось, типу, не дуже, ну, не те, щоб не дуже зійшов, він був нормальний, але я очікувала іншої текстури. А потім він ніч постояв, він, я не знаю, напитався, що він осів, так, ну, коротше, не знаю, що з ним сталося, але він зараз неймовірно смачний. Коротше, я хочу вам щось розказати, а що не знаю. Я зараз збираюсь до одногрупників на зустріч. І відверто, у мене відчуття, наче я вдяглась занадто тепло, але на мені лише майка і ось цей кардіган, і це при тому, що я буду, типу, до вечора ж зайнята, я так думаю. От. Тому якби це наче норм час. Ну, по теплоті наче норм, і, типу, якщо мені прям стане жарко, я зможу там підскинути цей кардіган, напевно. Блін, але не знаю, коротше. Я зараз буду йти пробувати на балкон. Дивитись, як мені. А ще просто це жесть, він такий болючий. І такий кидається в очі, звісно.
Якби я не хочу його прям мазати, звісно, цим консилером. Я можу його чуть-чуть так буквально. Просто щоб, ну, це не було, знаєте, коли консилер підсихає, то видно просто потім оці всі нерівності. Просто я б, можливо, прибрала оце почервоніння навколо от заради цього. А це в мене, коротше, час від часу бувають якісь такі висипи. Вони болючі, вони і не те, що підшкірні, і не нашкірні, і таке щось між. І мені доводиться прикладати мазь, щоб мені стало легше. Блін, жаркувато, звісно. Ну, це в будинку жаркувато. Хочеться якось класно намалюватись. Не знаю як. Мені здається, що мені треба оце сюди зараз забрати. Блін, нічого не вижу. Отак от. Все сюди. Що мені хочеться? Напевно, румян зараз додам собі. Будемо з вересня йти знову до кінолога. У Баді є відкат у поведінці. І це, звичайно, така... Ну, це ситуація, яка виправляється. Просто на це треба якби сил. Сил, терпіння. От, і через це може бути важкувато, звичайно. Але в цілому норм, ця ситуація виправляється. І головне пам'ятати про те, що воно все реально, все виправляється. Бо коли ти починаєш забувати, здається, що просто жесть, що наче собака не контролюється, що... Оу, много видавила. Що так буде все життя, там і так далі. Але ж це не так. Ну, далеко не так. Да, неприємно, що така поведінка. Да, може бути важко, може бісити, може злити, може не вистачати сил. Але головне пам'ятати, що це все реально скоригувати. І коли ти приходиш до кінолога, він тобі, ну, просто мій кінолог, вона дуже крута дівчина, вона прям реально, це, знаєте, ти до неї приходиш як на терапію. Окрім того, що вона якби скоригує поведінку, так ти ще й приходиш, ти... Боже, злякалась, якась машина. Ти висказуєшся, кажеш, що от, блін, все погано, і то, і сьо. І вона починає тебе заспокоювати, трохи пояснює, чому так сталося, пояснює, де були помилки у вихованні. І норм, мені якби чути нормально, що я роблю якісь помилки, я це приймаю. І навіть зараз, коли ми до неї повертаємося, я так і написала, що не вистачало сил підтримувати певну поведінку, тож ми якби хочемо відновити, скоригувати поведінку.
От. І я розумію, я нормально відношусь до того, що я не можу все, що іноді не виходить все. І це нормально, таке буває. Я людина, і мені подобається дуже фраза, що я живу це життя вперше. Це правда, це нормально, чому ні? Коротше, мені хочеться поспівати, треба вмикати музику. Перевіряти, що там на вулиці. Ну, сонце, блін, таке прям хороше. Так. Я не знаю, ну і вітерок. Ну, немає прям вітру, але повітря холодне. А якщо піде ще дощ, то це що ще? Вдягла, коротше, рубашку. Да, так краще. Деякі люди взагалі в футболках і в шортах ходять. То я думаю, мені буде в рубашці також норм. Не знаю, що вам сказати. Іду гуляти. Блін, яка класна погода. Я чомусь зараз відчуваю провину, що я не взяла з собою Баді, але зараз обід, він не гуляв би зараз. І плюс буде гуляти дуже довго, він не витримає стільки. І він гуляв зранку. Ні, зранку сьогодні не гуляв. Я його ввечері вигуляла. Там далі висять прапори, ну, українські, звичайно. Зараз підемо глянемо. Обожнюю цей парк. Я просто кайфую.
Трошечки щось я.
Я забрала посилку з Тему. Буде вдома розпаковка. Зараз іду додому. Ось. Погуляла з одногрупниками, втомлена. Потім буду ще йти на концерт же ж до колеги. Тож, <laughs> Я дуже втомлена, неймовірно. Мені хочеться просто полежати, ще я хочу в туалет. Я щось протупила, могла в торговому центрі сходити, але якось не сходила. Тому зараз дуже спішу. Що ми маємо? Ось така штучка, ось мисочку я оцю залишаю з такими, що не сильно плутається, але не знаю, куди оце. Бо тут, може, і оце сюди, воно не плутається, а оце, напевно, сюди покладу. Да, напевно, плюс-мінус буде отак. Але мені набагато зараз, ну, більше подобається, а оце я взагалі викину. Це те, що я ніколи не носила і не ношу. <laughs> Навіть брудне.
І я дуже вдячна, що ви прийшли. Не боюсь, бо вільна, вільна. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь у мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі, те, що не було так давно, коли в руках тримаю цей альбом, там було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все, за гроші не купити ті фотографії на стіл поклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре життя з тобою завжди.
І я забуду, що є страх. Так ось ця пісня про Аліну, яка завжди веде мене туди, куди страшно. І завдяки їй я сьогодні так сяю для вас, а ви сяєте для мене.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Dreams drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling
Встреча года. Це на мій гарнючий чохол. Хочу купити виноград. Що думаєте? Коротше, такий сьогодні набір. Зараз іду, хочу взяти води.
Або, може, Кока-Коли? Не знаю, напевно, води щас візьму. Добрий ранок, Україна. А що по погоді? У мене під низом футболка, толстовка, штани, кросівки. Якщо що, нагадаю, що літо, 25 серпня. Є питання до літа. Взагалі мені подобається така погода. Мені нормально зараз. Але та чо? Я просто боюсь, що якщо зараз так холодно, що далі буде ще холодніше. А я б не хотіла восени бути як взимку. Мені подобається така погода і восени також. One second. От. Тому, коротше, отакі ділішки. Ще я після роботи сьогодні поїду до мами. У мене зараз важкий пакет в руці, я їй там передачку привезу. Ось вона мені привозила передачки, тепер я їй. Ранкове Дніпро. До мого тролейбусу ще 7 хвилин. Я буду чекати. Дніпро дуже гарне, я дуже кайфую від нього. Я, звісно, іноді думаю про те, що там, може, треба переїхати там і так далі, але насправді я вважаю Дніпро гарним. Тобто, якщо ви там раптом чуєте від мене про переїзд, це не тому, що Дніпро не гарне, це через інші причини. От, Дніпро саме по собі я дуже люблю. Воно дуже aesthetic.
У мене тут графік вже помінявся сна. Це ж там надо, ну, восьмий клас, це ж надо знати, які зошити надо, чи надо обичні, чи надо вже, може, ці общі, ну, здорові ці. Смотря на що.
Здорові краще.
Ну,
Там конспекти стільки.
надо, щоб вони там їм розказали, об'яснили все, потім вже підемо покупляємося.
Привезла смаколики з Карпат. Написано: лісові ягоди, ягоди Карпат. Знаю, наскільки добре видно мене. Я зараз вийшла гуляти з Баді. Я сьогодні працювала цілий день, потім поїхала до мами, потім приїхала додому і зараз це вигулюю Баді. А у мене ще зазвичай, типу, там якесь навчання, ДЗ і так далі. Я така, типу, я просто думаю, що через 6 днів буде вже навчання, відновлення, інститут. Мені прям трохи важко про це думати. У мене такий зараз якийсь стан. Не знаю, я... От, це... Ага, я поняла, що це. Да, поняла.
Ідемо на квест. Дорогі підписчики, ми йдемо на страшний квест.
А тут всі, ні, я не піду, я не піду.
Везу на роботу купу чаїв, бо вдома, боже, як гарно! Бо вдома я їх не п'ю, а вони лежать вже декілька місяців, деякі декілька років, але ми про це не скажемо. Ой, то я, коротше, оце. Коротше, йду я на роботу. Хочеться щось вам розказати, а що не знаю. У мене зараз чомусь тривожність. Тривога така відчулася, на душі йду на вокал, я вже про це казала, мені так радісно на душі через це. А завтра у мене зустріч з моїм психотерапевтом спустя 3 тижні. Мені багато є чого їй розказати. <laughs> Поділитись емоціями, почуттями, станом. Коротше, я йду з роботи зараз. Мене трошки на півгодинки раніше відпустила, щас поїду в якийсь магазин. Коротше, мені кажуть, що він знаходиться от там-то, а ми точно адресу не знаємо. Як він називається, не знаю. А, по ідеї, він працює і, можливо, там будуть те, що нам треба. Я така: поїдь туди, не знаю куди, купи те, не знаю, чи там є. Ну, коротше, <clears throat> ну, типу, в цілому я норм. Ой, господи, відношусь до цього. Окрім цього, мені треба, коротше, купити піни, зошити, ручки, виноград і кульки. Oh, no.